О четвертій годині ранку, двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, оперативною групою військ «Вісла» розпочалася акція по виселенню українців з південно-східних регіонів Польщі на її західні та північні території. Лише за три місяці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було силоміць переселено близько ста п'ятдесяти тисяч українців. Вони в цей період зазнавали насильства, їх арештовували та розстрілювали, примусово переселяли, позбавляли права власності на колишні господарства і власне майно. Ця військово-політична операція польської комуністичної влади стала інструментом етнічної чистки. З метою консолідації та розвитку історичної свідомості українського народу, збереження національної пам'яті та належного відзначення вшанування пам'ятних дат.